Лебеді – одні з найкрасивіших та найвеличніших птахів, які століттями надихали людей своєю грацією, силою та загадковістю. У багатьох культурах світу вони символізують чистоту, вірність, духовну гармонію та зв'язок із божественним. Їхній величний вигляд і плавні рухи на воді пробуджують в душі відчуття спокою. Нещодавно наш затишний Кременчук став домівкою не лише для усіх охочих громадян, а й для зграї лебедів. Вони оселились тут, на річці Сухий Кагамлик. Для містян таке поповнення стало справжнім сюрпризом. До того ж,
Каждый год бывает, летом куда-то пропадают, а вот осенью опять. В этом году прям много. Красивые птицы, вон, детям интересно, приходим вон, кормить их, лебедей, уток.
Приходимо часто, кожен день майже. Дуже красиві, да? Які лебеді? Великі? Стісняються. Дуже великі, дуже гарні. Ну, символізують якусь єдність, любов. Не знаю, дуже гарно. В цьому році їх максимально багато. В тому було, мені здається, набагато менше. Ми ходили більш до спортлайфу, а в цьому році вони прям кожного дня тут.
Також лебеді символізують духовне очищення та новий початок. Вода, на якій вони так впевнено плавають, часто асоціюється з життєвою енергією та емоціями. Ці птахи, ковзаючи по поверхні водойми, створюють враження легкості і впевненості. Їхня поява поблизу людей може символізувати наближення періоду спокою, процвітання та радості. Така міграція цих птахів сезонна, і з великою ймовірністю, коли настане потепління, вони помандрують далі. Тож встигніть завітати на берег річки та познайомитися з цікавими туристами. Дмитро Цирюльник, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.